Всім привіт! Давайте сьогодні зберемо врожай аґрусу та ще декількох цікавих ягід разом. Я покажу свої кущі та їх плодоношення. Дізнаємось вагу ягід та їх смак. Цей кущ аґрусу сорту Донецький великоплідний. Я придбала і посадила його цією весною. Врожайність рік посадки просто дивує. Ягоди насичено жовтого кольору, але тепер я не зовсім впевнена в відповідності сорту, бо ягоди мають бути зеленими. В кого також є такий аґрус, напишіть, він може бути такого кольору. Ягоди ось такі золотисті, шкірочка гладка, без опушення. Треба збирати дуже обережно, він дуже колючий. На вигляд смачний, але це ще подивимось. Це кущ безшипого аґрусу. Це мрія садовода, жодної колючки. Колір ягід червоний з зеленими прожилками та невеликим восковим нальотом. Красиві і великі. Строк дозрівання розтягнутий, це дуже зручно. Аґрус недооцінюють, адже він вітамінний коктейль, смачний, корисний, а росте без зайвих проблем. Апетитно виглядають, чи не так? Цей кущ з'явився в моєму саду без назви, але схоже, що це чорна крапля або чорномор. Ягоди майже чорні, з легкою опушкою. Гілки під вагою ягід дуже красиво згибаються. А зараз покажу сорт зі світло-зеленою ягідкою. Шкода, що назви я не знаю. Пагони з колючками, але вони помірні. Ягоди великого розміру, з тонкою, майже прозорою шкірочкою, без опушення, круглі, з невеликим восковим нальотом. Вони дуже яскраві. А ось такі чудові пагони наростив цього року мій каменяр. Посадила його в минулому році. А зараз буду вже збирати врожай. Красиві червонуваті ягідки. Вони забарвлені нерівномірно, округло-овальної форми, шкірочка дуже міцна. Ягоди наче матові. Так, це не аґрус, це родич аґрусу. Це золотиста смородина. Вони дещо схожі, тому вирішили зрізати і показати вам. Це аптечка, прикраса і корисні ласощі в одному. А тут в тандемі з персиком чудово порозумілися один з одним кущі йошти. Це гібрид чорної смородини та аґрусу. І невеликий домішок золотистої смородини. Кущ високий, без шипів, з темно-фіолетовими, майже чорними ягодами, з дуже яскравим ароматом. Чудова врожайність, стійкість до хвороб, великі ягоди, морозостійкість. І це ще не всі плюси цієї ягоди. Які ж вони красиві! Давайте дізнаємось вагу ягід та смак. У мене 5 сортів аґрусу, золотиста смородина і йошта. Почнемо з каменяра. Ягідка трохи видовжена, овальної форми. На шкірочці бачимо невелику кількість волосків. Така красива, темного кольору ягідка.
Подивимось, 5,5 грам. А в розрізі бачимо щільну шкірку з соковитою м'якіттю з великою кількістю кісточок. А наступне, як я вважала, чорна крапля. Ягоди середнього розміру, дуже темні і також мають ворсинки. Зараз дізнаємося вагу. 3,5 грами. А така вона в порівнянні з монеткою. В той час, коли каменяр ось який. Давайте покажу ягідку у розрізі. Ох, яка ж вона красива! Насичено бордова. Навіть сік на ножі червоний. А це жовтий аґрус, сорт донецький великоплідний. Ягідки є як великі, так і менші. Ось вони в порівнянні з монеткою. Це перше плодоношення. 5 грам. А в розрізі наче бурштин. Є дуже багато кісточок, але маленьких. Дуже красиві та яскраві. А тепер сорт безшипий. Округлі, червоні, з зеленими прожилками. В порівнянні з монеткою ось які. А вагу мають 5 грам. В розрізі дуже оригінально виглядають. Червона шкірочка ззовні, а зсередини зелений візерунок. А цей кущик люди хотіли викорчувати. А я його забрала, посадила і отримала ось таку красу. Це найкрупніші ягідки на сьогодні – 6,3 грама. Який насичено смарагдовий колір мають. Це найяскравіша ягідка аґрусу з усіх моїх сортів. Ось і дійшли до йошти. Якби не китиці, як у смородини, можна було б сплутати її з аґрусом. Середній розмір 3,5 грама. В розрізі також дуже схожі, але аромат у неї свій. Ягоди золотистої смородини чорні, блискучі, з зеленим відтінком, наче автомобільний металік. Ягоди різних розмірів. Найбільше 3,8, а це 4 грами. О, а тепер я зрозуміла, чому вона золотиста. Всередині наче золото. Яскрава і дуже ароматна. У мене ще є один сорт аґрусу, це Неслуховський. На жаль, до огляду я його не зберегла, бо визріти він так і не встиг. Навіть зеленкуватий він дуже смачний. Цей аґрус хочеться їсти прямо з куща. Раджу посадити кожному. Це найсмачніший аґрус, який я коли-небудь куштувала.
Давайте підведу підсумок. Виділити найсмачнішу ягіду на сьогодні я не можу. Кожен сорт зі своїм неперевершеним смаком, як солодким, так і з гармонійною кислинкою. Найсолодший на сьогодні був донецький великоплідний, а ось гібрид йошта вібрав в себе найкраще від смородини та аґрусу, свіжість з легкою терпкістю, а золотиста смородина – це кладязь вітамінів для нашого організму. Тому активно включайте її у свій раціон.